Так, сьогодні отримали довгоочікувані наші посилки. Там у нас контролер для фрезерного станка, серводвигуни і драйвера до нього комплектом. Також тут фланцевий двигун на згинальний станок 3D-шний. Так, і що ще у нас тут? Ну, зараз будемо відкривати, дивитись. Так, значить, ось отримали ми наші посилки. Це у нас була авіадоставка різних постачальників. Значить, ну, давайте по порядку. Це у нас фланцевий підшипник LMF-30 для гібочних станків. Вони у нас йдуть з графітовими спеціальними вставками, тобто вони не потребують змащення. Далі такий у нас планетарний редуктор фланцевий. Це комплект для поворотного пристрою 3D згинального станка. Тобто тут є фланець, куди буде кріпитися зубчате колесо. Значить, серводвигун у нас тут 130 серії, 3,8 кВт потужність його, і до нього драйвер, ну і кабеля, тобто це різних постачальників. Далі йдемо. Ну, це комплект нашої довгоочікуваної стійки. Значить, вона має таку у нас панель. Це для фрезерного станка. Це комплект на 3 серводвигуна, 3 драйвера до нього, кабеля і ця стійка управління. Двигуни у нас 60 серії. Стоятимуть вони на нашому полімер-бетонному станкові. Один із них має електротормоз, це на вісь Z. Ми будемо встановлювати для того, щоб коли виключається наше живлення, щоб вісь Z не падала, не опускалася, бо там шпіндель буде досить важкий. Ще очікуємо його, він пливе морем. Дуже цікава позиція, там вибирали дуже довго, про нього буде окремо відео обзор. Там зробимо все пояснення, як взагалі наш підхід до вибору шпінделів. Там специфічний шпіндель для металообробка, саме для фрезеровки сталей. Посилка йшла один місяць, в принципі, по часу, так як і обіцяли. Ну і вартість, в принципі, нічого не змінилася, але була така особливість. Для розуміння, ну, ці серводвигуни, в них маркування було Здерте. Ну, це я брав собі комплект, тому була така особливість. Значить, для цього постачальника ZGH, значить, була така домовленість, що чомусь для цього торгової марки, для цієї досить високий тариф. 27,5 гривень доларів за кілограм, якщо вона йде з маркуванням, і 18,5 доларів за кілограм, якщо йде без маркування. І ну, так як я собі брав цей комплект, все маркування було здерте. Ну, така специфіка, на жаль, нашої митниці. Значить, і тут також було здерто, ну і цей серводвигун у нас буде no name. Так, ми його можемо ідентифікувати тільки по габаритним розмірам і по серії. Ну, а в стійки тут, так як тут маркування зроблено прямо, ну, на корпусі, то стійку цю ми нічого на ній не знімали, ніяких маркувань. Тобто вона по доставці вийшла дорожче. Ну, отакий комплект сьогодні ми отримали. Продовжуємо нашу роботу. І далі буде ще цікаво. До зустрічі.